Дев'ятеро людей поранено внаслідок російських ударів по населених пунктах Херсонщини. За даними обласної військової адміністрації, російські військові цілили по критичній та соціальній інфраструктурі. Пошкодили 5 багатоповерхівок та 2 приватні будинки. І більше подробиць дізнаємося від Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Розкажіть нині, по яких населених пунктах і з якого озброєння ведуть вогонь росіяни?
Ну, майже вся прибережна зона під обстрілами. Вчора було 27 населених пунктів обстріляно сьогодні. На сьогодні вже також за минулу добу така ж цифра обстрілів саме більше прилітає на Херсон, саме як на обласний центр. І сюди більше всього і дронів прилітають будь-якого там різного типу. Вчора у нас 9, як ви вже сказали, 9 поранених, всі вони в стані середнього ступеню тяжкості були доправлені до лікарні. Деяких людей відпустили. Четверо з 9 отримали поранення напередодні, декілька днів тому, тільки зараз звернулись. Всім надана необхідна медична допомога. Окрім того, що ви зазначили про будинки, які пошкоджені, ще пошкоджена інфраструктура. Знову росіяни б'ють по тепломережі, по електричним мережам, шкодять і також газовому хазяйству. І тому у нас з самого ранку вже наші працівники на місці і ладнають наслідки ворожих обстрілів.
За дрони, 2000 дронів по цивільних запустили росіяни за тиждень в Херсонській області. 96% з них Збройні сили України знищили. Цією статистикою поділився голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Якого типу дрони це були? Чи були у вас випадки застосування шахедів на Старлінку, як це сталося на Дніпропетровщині, коли поцілили по автобусу з шахтарями? А чи часто вони використовують дрони на оптоволокні? Чи все ж таки тривають полювання FPV-дронами?
В більшості так, це FPV-дрони, слава Богу, якраз от за допомогою Starlink у нас не було зафіксовано ударів шахедів, да й в принципі на нас шахеди проходять транзитом, ми їх тут тільки збиваємо, вони летять далі, тому що тут нема сенсу бити шахедами для росіян. Росіяни тут б'ють ближньою такою зброєю, це артилерія, міномети, дрони типу FPV, як ви вже сказали. Як, в принципі, це переважаюча кількість дронів FPV, простих, які прилітають там кожного дня десь 400-450 таких дронів прилітають на територію правобережжя з лівого берега окупованого, і більшість летять саме на Херсон. Другі по кількості це дрони типу бомбер, які скидають вибухівку. Це Приблизно там десь до 50 таких скидів в день. Це дрони типу Mavic. Ну і там далі молнії зараз використовують дрони типу Молнія, це дрон типу Крило. Вчора, позавчора, точніше, був вже використаний ще скальпель. Тут у нас також на території міста влучання було в продуктовий магазин. Ну і на оптоволокні також фіксуємо, але не так багато, як навіть як тих самих бомберів. Тобто там 5 буває максимум в день.
Пане Олександре, росіяни застосовують дрони для мінування. Такі факти фіксують на лінії боєзіткнення. Чи трапляються вони і у населених пунктах, де живуть мирні люди Херсонської області? Чи є автошляхи, які є небезпечними, перекриті, заборонені для проїзду?
Так, є такі автошляхи в районі Берислава, міста, да, там дуже заміновані такі автошляхи, і там, звичайно, не пускають цивільних, тому що було дуже багато підривів на таких мінах цивільних автівок, які рухались там в Берислав або назад. Тому тут там дійсно є траси перекриті. В принципі, вздовж річки, це до Берислава, від Херсона до Берислава, це дуже небезпечна зона. І далі туди до Нововоронцовки, вздовж річки, це там цивільні не рухаються. Ось, що стосується самого Херсону, для прикладу, скільки по 2 дні тому підірвалась сім'я на такій міні пелюстки на Бериславському шосе. Чоловік, жінка і дві маленькі дівчинки 21 та 23 року народження підірвалися на такій міні. Слава Богу, вони отримали переляк та таку невеличку акубаротравму, тому що там під колесо попала ця міна, машина, звичайно, зупинилась, але, слава Богу, діти і їх батьки отримали тільки таку легку контузію. З ними все добре, вони вже вдома отримують амбулаторне лікування. Тому, звичайно, в будь-якому точці Херсону можна виявити, можна натрапити, на жаль, на міну, тому треба, по-перше, вночі не ходити там, де ви не знаєте, і вдень не ходити там, де ви не бачите, куди ви ступаєте. Ну, а їздити по дорогам також краще по чистим і не їздити там в прибережних зонах, тому що там збільшується відсоток того, що ви можете натрапити на таку міну.
Пане Олександре, в нас геть мало часу в ефірі лишається, але я хочу скористатися можливістю і подякувати від столиці Херсонщині, яка направила свої аварійно-ремонтні бригади для того, щоб лагодити зруйноване росіянами у Києві. І хочу вас спитати, чи не б'є це по Херсону відсутність цих ремонтників і в якому стані, якщо можна коротко, енергосистема на Херсонщині?
Ну, звісно, як і в нас люди пишуть, а куди ви відправили, у нас тут також проблема, але я хочу запевнити, що в нас проблем від цього менше не стане, якщо ці люди, три бригади, там, може більше зараз ще поїдуть і допоможуть людям, які дійсно в важкому стані. В Херсоні зараз, на щастя, не такий важкий стан, як в Києві. І температура нижче, і таких проблем немає. Але люди кажуть, а от світла немає, от води немає. Але хочу запевнити, що достатньо тих людей, які зараз займаються саме ремонтними роботами. Якби ми повернули ці бригади, ну, воно б не збільшилось, не зменшився час ремонту. Тому запевняю, якщо в нас станеться як щось, то ми повернемо і ці бригади. Я впевнений, нам інші області також допоможуть людьми, як і до цього допомагали. Тільки гуртом ми можемо перемогти цього ворога. Ну, а що стосується, як вже сказав, є невеличкі проблеми в Херсоні з електроенергією, є також проблеми з водою, тому що там ремонтні роботи зараз будуть також ремонтні роботи проводитися по енергосистемі, тому прошу з розумінням відноситись. У нас і так в Херсоні немає відключень централізованих, тому треба трошки потерпіти і скоро буде все.
Пане Олександре, ще раз дякую за підтримку для столиці і за те, що знайшли час для спілкування. Це був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації.